Українські військові продовжать активно просуватися до кінця року, хоча з настанням холодів робити це стане важче. Начальник ГУР Кирило Буданов зазначив, що наступ буде розвиватися по усіх напрямках.
Давайте подивимось на минулу осінь. Воно що, зупинило минулої осені якісь бойові дії чи з нашого боку, чи з боку росіян? Ні, не зупинило. Те, що є важкості, проблеми з застосуванням, використанням техніки, перш за все, на колісному ходу, так вони і влітку є. Те, що стосується гусеничної, ну, в принципі, вона пристосована для таких дій, але знову ж таки тут інші проблеми, що велика насиченість протитанков-, переносними протитанковими комплексами, іншими одноразовими, особливо протитанковими засобами та дронами камікадзе, воно дуже сильно знизило ефективність застосування взагалі будь-якої бронетанкової техніки. Тому більшістю, на жаль, наш наступ, те, що називається, йде на ногах.